З настанням осені багато людей стикаються з необхідністю оновлення свого гардеробу. Зміна сезону приносить не лише прохолоду, але й нові модні можливості. Кременчуцькі новини вирушили на пошуки омріяного осіннього образу для містян.
Оновлюється асортимент досить часто. Але на зараз те, що ми готові вже показати для чоловіків, це класнючі сорочки є, сорочки як просто котон, сорочки кашемір. Це тепленьке, те, що зараз от е, трошки прохолодніше стане і захочеться вже на футболку накинути щось поверх. Є джинсовки, є сорочки, є в комбінації, можна поєднувати, створювати цілі луки, класні брюки, класичні брюки карго, джогери, джинси, джинси всіх відтінків, моделей. Є моми, є класичні, є регуляри, є джогери, також джинси, ну, тобто всього є багато.
Не можна забувати і про дощову погоду, яка часто буває в осінній період. Захиститися від негоди допоможуть куртки та жилети.
В цьому сезоні отримали класні чоловічі куртки, вони двохсторонні, всередині така приємна фліска до тіла, зверху це плащівка, зручні кишені, посадка, ну, в принципі, класні. Вони в різних кольорах, є моделях, тому, я думаю, підібрати можна буде для всіх. Це те, що таке от зараз найперше буде і найкомфортніше, тому що таку модель можна і як на легке похолодання, або чоловіки, які автомени наші, і зимою можуть користуватись такими моделями і не переходити взагалі на зимовий варіант.
Безперечно, осінь принесла нові тенденції і у світ жіночої моди, відзначившись приємним тілу та комфортним одягом.
Багато цікавого, багато новинок. Це і варіанти жилетів. Жилети також є двосторонні, є просто, укорочені, об'ємні, така молодіжка, є для жінок більших розмірів. Багато отримали джинс, такі трендові кольори, трошки з ржавим ефектом, скажімо так, різних моделей, жилети, сорочки також, які йдуть в комбінації. Курток дуже багато.
Не варто забувати і про багатошаровість та вільні силуети.
Джинси, сорочки, лонгсліви, футболки базові, те, що таке основне. Є спортивні костюми. Спортивні костюми також є повсякденні, які можна там як бомбер і брюки, палаццо одягати на кожен день. Також є спортивні костюми, які саме для спорту йдуть, які там більше худі, чи світшоти, і штани, джогери, там, ну, щось більш зручніше. Але воно це весь одяг, який комбінується, поєднується.
З огляду на ці тенденції, оновлення гардеробу з літнього на осінній стає захоплюючим процесом, що дозволяє виразити свій стиль і підготуватися до мінливої осінньої погоди. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.